Сьогодні одразу дві автівки Toyota Proace та Proace Verso, однаково великі та місткі варіації добре відомого вена Toyota, проте з різним змістом та функціоналом. Спочатку про спільне оновлення, що відбулося у другій половині минулого року, подарувало обом моделям нову передню частину, велику радіаторну решітку, що відтепер розташована нижче фар на рівні бампера. Сріблясті декоративні вставки отримують Proace Verso в усіх комплектаціях, окрім стартової, а також Proace з автоматом. Вже з середніх версій у Toyota Proace Verso оптика повністю світлодіодна з автоматичним регулюванням дальнього світла. Тепер перейдемо до деталей і почнемо з Proace Verso. Пасажирський вен на сім, вісім чи дев'ять місць пропонується у найдовшій версії з трьома рядами сидінь та у п'яти рівнях оснащення – комбі, шаттл, комфорт, престіж та преміум. В усіх комплектаціях, окрім базової, зсувні двері з обох боків кузова, що дуже зручно. Конфігурація сидінь відрізняється в залежності від оснащення. У нас топовий преміум, тому замість тримісного другого ряду маємо двомісний, два класних, зручних, індивідуальних крісла з можливістю повздовжнього регулювання та встановлення проти напрямку руху. Також у топі розкладний стіл та сходинки з підсвіткою. Разом зі шкіряним оздобленням все це виглядає просто шикарно. Щодо багажного відділення, то його об'єм залежить від конфігурації та положення сидінь. Тобто Toyota Proace Verso може бути як автівкою преміум класу для перевезення віп-пасажирів з багажем, так і зручним сімейним веном. Ми не дарма залишили передній ряд на десерт, адже саме тут бачимо більше всього новацій, що стосуються як зручностей для водія, так і безпеки для пасажирів. Панель приладів тепер завжди цифрова, а починаючи з комплектації шаттл – кольорова, добре читабельна та кастомізована. Також маємо нову мультимедійну систему з кольоровим сенсорним дисплеєм в усіх комплектаціях, окрім стартової, зручне меню, гідна швидкість Apple CarPlay та Android Auto. Оновлення також принесло моделі багато систем активної безпеки. Повний їх набір буде вже з середньої комплектації комфорт. Шестиступенева механіка пропонується у стартовій комплектації комбі. У наступній шаттл можна обирати між нею та вісьмиступеневим автоматом. Ну а далі тільки вісьмиступеневий автомат та найпотужніша версія дволітрового турбодизеля на сто сімдесят сім конячок замість ста сорока чотирьох. Такий дует – суцільне задоволення. Завдяки обертальному моменту у чотириста ньютон-метрів спорядженої маси у дві тонни майже не помічаєш. Розгін до сотні за дев'ять і одну секунди. Споживання пального сім і дев'ять літрів у змішаному циклі. Підвіска працює добре, особливо задня, незалежна, пружинна з системою ем ві ей сі. Тут не лише амортизатори, але й пружини змінюють свою жорсткість в залежності від завантаження, тому його рівень майже не впливає на комфорт та керованість. Металевий захист картеру двигуна та збільшений кліренс сто сімдесят п'ять міліметрів додає впевненості за кермом. А ось фургон Toyota Proace, завдання якого бути довершеним бізнес-інструментом, тому розповідь про нього почнемо з цифр. І перша цифра – три. Саме стільки європалет вміщує вантажне відділення. Система Smart Cargo розширює можливості перевезення довгомірних вантажів, а отже і корисний об'єм кузова. Smart Cargo пропонується в максимальній комплектації Business Plus, як у нас.
Тут буде двомісне пасажирське сидіння з відкидним столиком і простором для зберігання дрібних речей, а ще порт ю ес бі сі та підтримка Apple CarPlay з Android Auto. З оновленням фургону декілька систем активної безпеки також перейшли з опцій до стандартного оснащення. Їх наявність залежить не від комплектації, а від типу трансмісії, оскільки системи на кшталт пі сі ес, ар сі ей, ел ді ей та ей ейч бі зав'язані на вісьмиступеневий автомат, з механікою їх не буде. Тож тип трансмісії обираєте ви, а двигун один – дволітровий турбодизель на сто сорок чотири кінських сили.
Це вже не про перегони, втім для роботи цього цілком вистачає. І паспортний розгін з автоматом за десять і чотири секунди вельми непоганий, як і споживання пального вісім і два літри у змішаному циклі.
З шестиступеневою механікою розгін буде на пів секунди швидше, проте апетит на нуль цілих одна десята літра більше. Підвіска у Toyota Proace така сама, як у Proace Verso, включена з системою ем ві ей сі, і камера заднього виду буде у оснащенні Business Plus з а ка пе. Підсумуємо. Toyota Proace Verso – це легкові манери їзди, чудова плавність ходу, швидкість та економічність, варіативний за кількістю місць та рівнем оснащення салон, куди не соромно запросити віп-пасажирів. Toyota Proace – чудова робоча конячка, зручна для водія, безпечна та містка. Авто для бізнесу завжди має бути готовим до роботи. Так і буде, адже Toyota Україна пропонує величезну мережу офіційних дилерських центрів, їх тридцять три по всій країні. Потрібен сервіс або раптом сталася поломка, обов'язково знайдеться дилерський центр неподалік. Також завжди можна звернутися до Toyota Assistance, посилання у описі. А ще Toyota пропонує подовжену десятирічну гарантію. Поцікавтеся умовами, це має бути круто.